Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, знаю, ви на Рівненщині не просто так. Сьогодні ви взяли в участь в відкритті заводу мінеральних добрив. От, власне, запуск таких підприємств потужних в нашій області може змінити картину, якою, на жаль, відома наша, наш край. Власне, я говорю зараз про бурштин.
Ну, сьогодні, власне, відбулася подія, яка має значення не тільки для Рівненської області, вона має значення для національного масштабу і навіть більше. Я вам поясню чому. Справа в тому, що кожна країна в сьогоднішньому світі вибирає свою конкурентну перевагу. Хтось найкраще виробляє автомобілі, хтось літаки, хтось електроніку, хтось найкращий фінансовий центр світу і Європи. Нам же Бог і природа дали нашу основну конкурентну перевагу – це аграрне виробництво. Земля родюча, розумні, працьовиті люди. Тому і останні роки основна наша конкурентна перевага була в цьому напрямку. Ми стали другим експортером зерна у світі, найбільшим виробником олії, другим виробником ріпаку, багато інших складових. Але біда в тому, що ми в основному продавали сировину і не були тим, власне, розумним гравцем, який заробляв на цьому гроші. Для того, щоб успішно конкурувати, треба наповнювати свої аграрні технології власне, власними здобутками, тим, що виробляється в країні, йде від національної науки. І от те, що ми сьогодні зробили тут на Рівненщині, ми відкрили не просто підприємство по виробництву мінеральних добрив, це підприємство, яке виробляє унікальні добрива за унікальною рецептурою, розроблено, розробленою рецептурою українських науковців, які живуть тут, у місті Рівному. І, власне, це добриво закладає зовсім інший рівень ефективності аграрному виробництву всієї нашої держави, підвищує нашу конкурентну здатність на світових ринках. А для рівня Рівненської області це надзвичайно важливо. Чому? Тому що сьогодні у нас на Рівненщині на одне вакантне робоче місце претендує тринадцять безробітних. За минулий рік аграрне виробництво в області впало майже на два відсотки, промислове виробництво на чотири з половиною, а хімічна галузь упала на двадцять вісім відсотків. Тому відкриття підприємства сьогодні навіть не в Рівному, а в області, в селі, і де відкрилося сто десять робочих місць, дуже велика і визначна подія, тому що люди отримали хороші заробітні плати, а це наповнення місцевого і загальнонаціонального бюджету.
Скажіть, будь ласка, це підприємство буде працювати, власне, на вітчизняного покупця чи все-таки експорт буде?
Основне його завдання – працювати на внутрішній ринок. Чому? Тому що той тип добрив, який, власне, відпрацьований зараз науковцями Рівненщини, він є прямо конкурентним тому, що ми завозили в основному з-за кордону.
Причому внутрішнє виробництво нам дає можливість виробляти продукт не гірший по якості, а навіть краще, але по ціні в два-три рази нижчою. Тому його основне завдання – закрити компонентні добрива, які ми купляли до цього часу із-за кордону. Якщо ж продукція підприємства і потужності будуть давати йому можливість ще й експортувати, а сьогодні на відкритті підприємства були представники різних країн із різних куточків світу, то, можливо, на якомусь етапі буде прийнято рішення про експорт. Ми ж очікуємо, що в першу чергу продукція буде постачатися на український ринок.
Ну, власне, наскільки мені відомо, зараз все ж таки аграрії купують імпортні добрива. От крім цього заводу, невже нас більше ніяких немає в Україні?
Ну, не зовсім так. Ми виробляємо достатньо багато добрив в Україні. І одне з таких великих підприємств у нас у Рівному, Рівне Азот. Але це класичні добрива, якщо ми їх так називаємо. Це азотні добрива. Ми достатньо потужна країна в даному напрямку і в світовому розгляді, але ми мало займалися виробництвом комплексних добрив. У чому їх суть? Коли людина починає працювати на полі, це як людський організм в лікарні. Для того, щоб його вилікувати, йому потрібно дати певну рецептуру на основі якісної діагностики. Через те, те, що заклалося сьогодні на заводі тут на Рівненщині компанії «Укртехнофос», це якраз такий елемент точного землеробства. Тобто чітке розуміння, що потрібно ґрунту для того, щоб він давав найкращу віддачу від його використання.
Якщо відійти від теми вже відкриття виробництва, мені відомо, що е, найближчим часом ви відправите групу дітей на навчання до Польщі. Е, за який кошт вони там будуть навчатися? Хто це взагалі оплачує? Що, що це за діти? Це е, діти партійців? І як взагалі можна було долучитися до цієї програми? І головне, чому вони там навчаться?
От е, через день, у неділю, о дванадцятій годині, ми будемо відправляти до Польщі першу групу українських дітей. Це діти не тільки з Рівненської області, це діти з усіх куточків нашої держави. Левова частина – це діти зі Сходу, із тих територій, які дійсно зазнали зараз лиха під час е, тої військової проблеми, яка в нас є на сході нашої країни. А під час одного з моїх візитів до Польщі я зустрічався з нашою сестринською партією, партією Сторонництва Людового, де ми домовилися про те, що дамо можливість українським дітям, які не мають змоги навчатися в Україні, або мають проблеми з фінансуванням навчання в Україні, або дітям, які просто хочуть здобувати освіту за кордоном, але не мають для цього можливостей, дати їм такий, так, такий шлях, таку дорогу в життя. Ми домовилися з Опольським воєводством е, про те, що розпочнемо таку програму цього року. Через те, через наші партійні офіси по всій території України ми оголосили набір такої групи дітей. Дітям було дано на вибір більше ста п'ятдесяти навчальних закладів, в яких вони могли вибрати навчання і спеціальність, за якою б вони хотіли навчатися.
Навчання повністю безкоштовне, воно покривається повністю польською стороною, так само покривається повністю харчування, проживання і повне медичне забезпечення. Це діти після дев'ятого-десятого класу, тобто ті, які потребують навчання у коледжах, технікумах та училищах. Їхній наступний етап, якщо вони визначаться, що вони хочуть продовжити навчання в університетах Польщі, ми будемо пропонувати їм таку програму з польською стороною, і вона знову ж буде покривати фактично всі витрати для їхнього навчання. Це не дивина, чому? Тому що всі країни в світі, які розпочинали реформацію своєї держави і закладали основи економічного чуда своєї країни, направляли своїх молодих людей на навчання за кордон, потім вони поверталися і вже підготовлені до сучасних технологій, сучасного типу економіки, привносили свої знання в розвиток своєї рідної країни. Тому в цьому році ми робимо такий пробний етап, відправляємо сорок одну молоду людину із нашої держави на навчання до Польщі. До речі, з ними на декілька днів їдуть і їхні батьки, для того, щоб подивитися, в яких вони умовах і чи все дійсно задовільняє.
Угу.
І якщо все гарно спрацює, то ми вже в наступному році зможемо відправити значно більше дітей на навчання.
Я так розумію, це ви хочете зробити як таку добру традицію, кожний рік відправляти фахі... людей, щоб навчалися, так?
Звичайно, і у нас сьогодні дуже багато людей, які дійсно не мають можливості отримати спочатку професійну освіту, а потім вищу освіту, тому що не секрет, що багато наших вузів із скороченням державного замовлення а, мають, звичайно, можливості для навчання, але це коштує грошей. Тобто, як не дивно, парадоксальна ситуація, але сьогодні ми даємо можливості українським дітям вчитися в Польщі безплатно, тоді, коли в Україні вони не завжди можуть отримати ту освіту, яку потрібно. Тому ми зараз з такою, скажімо, увагою слідкуємо за бюджетним процесом. Бюджетну резолюцію Кабінет міністрів надав до Верховної Ради, що, власне, має відбутися з освітою. Але в цьому процесі ми бачимо, ніяких покращень на наступний рік не буде. Тому я впевнений, що після сорока діток, які їдуть в неділю до Польщі, ми дійсно будемо мати можливість надати більшій кількості українських дітей їхати навчатися. Але наша основна вимога в даному процесі, що ці діти після навчання або в училищах, або в коледжах, чи в технікумах, або потім після університету мають повернутися працювати в Україні.
Я знаю, що на днях ви зустрічались з онуком Вінстона Черчилля. От дуже цікаво, про що говорили, так би мовити, за кулісами головної зустрічі.
Ну, я з ним не, не просто зустрічався, це мої старі друзі, тому що я довгий період часу працював у Великобританії і з офісом центральним компанії в Лондоні, тому я мав можливість познайомитися із великою кількістю людей, серед них відомих політиків, які сьогодні наповнюють політичну силу е, Великобританії.
Розкажіть.
Там ми, власне, із Ніколасом Сомсом, який є прямий внук Вінстона Черчилля, і познайомилися. Тому е, Минулого тижня, власне цього тижня, в Києві проводилася міжнародна конференція, як Брексіт, вихід Великобританії з Європейського Союзу буде впливати на Україну. Для нас це надзвичайно важливо. Чому? Тому що Британія є другою економікою Європи, є шостим за розміром інвестором до української економіки і п'ятим наповненням європейського бюджету. Тому поза лаштунками конференції ми, звичайно, говорили не так багато про економіку, як про ті речі, які любить внук Вінстона Черчилля. Це полювання, це багато інших речей, які наповнюють соціальну складову життя британського аристократа.
Спілкуючись з вами, слухала уважно, ви, відповідаючи ще на перше моє питання, зазначали, що Україна колись саме в аграрному секторі була, займала лідируючі позиції. Ви говорили от в минулому часі. Наразі, ну, навіть я помічаю, що аграрний сектор у нас переживає не такі вже й легкі часи. Відбуваються от е, постійні страйки. Також ваша політсила е, на четверте жовтня анонсує страйк. Е, які будуть основні вимоги і от де гарантії, що люди будуть почуті?
Ну, ми поки що є лідируючою галуззю економіки нашої держави, і ми не втратили свої лідируючі позиції по тих напрямках, які я згадав у світовій економіці. Але ми сьогодні на тій межі, де ми дуже швидко можемо це все втратити. Чому? Тому що держава бездумно змінює податкову систему, яка успішно працювала аж сімнадцять років до початку дві тисячі п'ятнадцятого року. На жаль, ні попередній уряд, ні сьогоднішній уряд не зробили і не виконали свою домашню роботу, не проаналізували, як розвивалася економіка нашої держави з початку дев'яностих років і чому виникла та система оподаткування, яка достатньо ефективно працювала так багато років. Тому нас не чули, і ми змушені були протягом останнього року сім разів виходити на загальнонаціональні страйки. І цього разу ми очікували, що нас почують, підготовці до бюджетної резолюції, врахують ті зауваження і пропозиції, які напрацював аграрний сектор. А він сьогодні є консолідований із тою безліччю асоціацій, які наповнюють аграрне виробництво. На жаль, весь цей процес пішов таким шляхом, що аграріїв водили за носа до всього того етапу, поки бюджетна резолюція не з'явилася у Верховній Раді. І що ми бачимо в тій бюджетній резолюції? Що фактично вся та ефективна система оподаткування, яка працювала до початку дві тисячі п'ятнадцятого року, яку модифікували невдало протягом двох останніх років, повністю зникає з першого січня наступного року. Це веде до зниження виробництва, до подальшого закриття підприємств. Саме страшно, що це веде до подальшого здорожчання продуктів харчування, тому що сьогодні вже не секрет, що за аналітикою Організації Об'єднаних Націй в Україні півтора мільйона людей в цьому році переходять з межі бідності в межу голоду. В тій країні, яка є самою конкурентною у світі якраз по аграрному виробництву. Це є повний парадокс. А оскільки нас не чують, то в нас іншого шляху, як виходити знову ж під стіни Верховної Ради, Обласних адміністрацій у в обласних і районних центрах просто-напросто немає. Ми це робимо для того, щоб нас почули і все-таки внесли наше бачення до бюджету наступного року.
Страйк буде довготривалою акцією чи ні? І хто ще братиме участь в ньому, окрім вашої політсили?
Це попереджувальний страйк, тобто він не передбачає того, що ми будемо страйкувати більше, ніж один день. У ньому приймають участь асоціації різного спрямування, які працюють сьогодні на землі і навкруг землі, а їх у нас є біля ста. Притом різниці немає, чи це найменший, чи найбільший виробник, це різні виробники, тому що всі одинаково попадають у ту ситуацію, в якій аграрне виробництво в нашій країні дуже швидко стає невигідним. Тобто виробляти хліб, вирощувати продукти харчування в нашій державі, як не парадоксально це не звучить, буде ставати все далі невигідним. Тобто ми були в такому періоді часу, коли ми закупляли продукти харчування за кордоном. Ось ми приблизно в такому етапі знаходимося і сьогодні. Тому, коли ми говоримо про страйк і про вимоги аграріїв, це не просто вимоги аграріїв, бо вони хочуть щось спеціальне. Це не вимоги пільгового оподаткування чи якихось пільг для аграрного середовища. Це те, що ефективно працювало, давало можливість ефективно забезпечити в першу чергу продуктами харчування кожного українця. Якщо хліб в Україні за останній рік подорожчав на п'ятдесят відсотків, а пенсії, заробітні плати залишилися на тому самому рівні, якому були, то сьогодні вже не дивина, що людина не може купити пачку кефіру на день, якщо вона раніше її дійсно купляла одну-дві кожного дня, і це був саме бюджетний продукт. Сьогодні пачка кефіру коштує тринадцять-чотирнадцять гривень, по наших розрахунках до кінця року буде двадцять одну гривню. А пачка звичайного масла двісті п'ятдесят грамів буде коштувати сорок гривень, а кілограм м'яса сто тридцять — сто шістдесят гривень. Скажіть мені, яка людина в Україні зможе, яка по ідеї номер один по виробництву продуктів харчування у світі, зможе купити продукти харчування? Тому це вимоги не просто аграріїв, які відстоюють ту систему оподаткування, яка була, це, власне, вимоги, які дають можливість забезпечити якісними продуктами харчування всю нашу державу.
От, вибачте за пряме запитання, але от з чого, чому ви думаєте, що на цей раз ці вимоги будуть почуті і буде реакція влади якась на них?
Ми абсолютно не впевнені, що вони будуть почуті і що буде правильна реакція влади. Але разом з тим сидіти, склавши руки і нічого не говорити, ми не можемо. Тому ми використовуємо всі наші можливості, які є. Ми сьогодні маємо три тисячі сімсот депутатів місцевих рівнів по всій території нашої держави. Тому всі районні ради, обласні ради, де ми присутні, прийняли звернення на ім'я керівництва Кабінету міністрів, Верховної Ради нашої держави, де ми кладемо чіткі розрахунки тої хибної політики, яка почала відбуватися з дві тисячі п'ятнадцятого року в напрямку економіки нашої держави. Нас, власне, і почули, е, ті сім страйків, на які ми піднімалися, вони дали можливість частково відстояти ту систему оподаткування, яка була до дві тисячі п'ятнадцятого року. Але саме головне, Що нам вдалося відстояти продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому у цьому страйку буде як податкове питання, так і продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення.
Сьогодні е, в ЗМІ дуже активно обговорюється тема чергового, чергового і ще чергового траншу ем ве еф. Е, в тому ж випадку і також збільшення е, податків. От, власне, ви вже зазначили в цій всій цікавій такій ситуації, як от виживати не тільки аграріям, а навіть звичайним людям, які е, купують продукцію аграрного сектору. От е, транші ем ве еф, як я розумію, для того, щоб латати наші дірки в бюджетах. Е, Є якийсь от антикризовий пакет, який розробила ваша політсила, який справді може от щось докорінно змінити, відійти від тої моделі, яка є зараз?
Знаєте, є така достатньо парадоксальна ситуація, тому що всі ті зміни податкового законодавства, які нам пропонує уряд, теперішній чи попередній, він все був подавався нам під вимогами Міжнародного валютного фонду. І коли ми задаємо питання, покажіть же ж нам той меморандум з Міжнародним валютним фондом, виявляється, що він на сьогоднішній день абсолютно не опублікований, ніхто не знає, де він і що в ньому написано. Тому наш е- шлях е- інший. Ми не говоримо про те, що нам потрібно брати кредити Міжнародного валютного фонду. Ось декілька днів тому Україна отримала мільярд доларів е, знову ж Міжнародного валютного фонду. Хто з нас чув, куди цей мільярд доларів в кінцевому етапі пішов і що він покращив у нашій країні, чи які питання державної бюджетної політики він закрив? Тишина. Ми знаємо, що ми його отримали, але як його використали, ніхто не знає. Наша відповідь дуже проста. Ми сьогодні формуємо сорок один відсоток української економіки, аграрне виробництво. Кожний валютний долар, який надходить в країну другий за ліком, він від аграрного виробництва. Ми говоримо, що якщо б ми направили, наприклад, кошти Міжнародного валютного фонду на кредити через державні банки для аграрних виробників, ми б достатньо швидко могли б переоснастити нашу економіку з сировинної на економіку з доданою вартістю. І ось яскравий приклад того підприємства, яке ми сьогодні відкрили на Рівненщині. сто десять робочих місць. Це не просто виростити кукурудзу чи соняшник, продати її за кордон. Це тут, на Україні, виробити якісний продукт, який йде на підвищення ефективності виробництва. Тому програма Аграрної партії, власне, наповнює кожний складовий, кожний елемент створеннями нових робочих місць, реальними заробітними платами, реальними відрахуваннями до місцевого і загальнонаціонального бюджету, а звідти можна фінансувати науку, освіту, медицину, багато інших речей. Я, до речі, сьогодні був у Рівненській міській лікарні, і я вам повинен сказати, що я під враженням того, як хороший колектив, прекрасний колектив, який є під лідерством Євгена Філімоновича двадцять один рік уже може тримати прекрасну медичну установу в прекрасному стані. Чого не скажеш про багато обласних центрів України.
Якщо відійти вже від економіки до політики, ви на днях е, святкували, не святкували, відзначали те, що вже два роки очолюєте Аграрну партію України. От що вдалося вам за ці два роки зробити і які от плани на, наприклад, наступні два роки?
Ну, я не святкував і не відзначав. Чому? Тому що я постійно в дорозі, і якщо подивитися мої переміщення, то в мене фактично часу для цього не було. Але те, що я ставив перед собою як завдання і перед своєю командою, за два роки роботи ми чітко виконали. Тобто план на сто відсотків нами виконаний. Ми планували побудувати основу серйозної політичної сили, а Аграрна партія в цьому році буде відзначати двадцять років. Я нею головую два роки, але їй в грудні буде двадцять років. І за ці двадцять років Аграрна партія не стала власністю ніякого олігарха, ні групи олігархів, не стала а, іменем якоїсь людини, чи з косою, чи з вилами, чи ще з чим-небудь іншим. Я є дев'ятий голова, після мене обов'язково буде десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Тому наступний етап – підготовка партії до парламентських виборів. Тому ми інтенсивно структуруємо партію у всіх регіонах нашої держави. Ми мусимо, звичайно, відстоювати ті питання, які є нагальними, і страйки яскравим прикладом, але наше пряме завдання – повернути Аграрну партію у Верховну Раду України. Вона там була в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках. Це саме тоді, коли з'явилася та система оподаткування, яку зруйнували теперішня Верховна Рада і теперішні два кабінети міністрів. Ми ставимо перед собою достатньо амбітне завдання. Ми хочемо привести в парламент сто шістдесят — сто шістдесят п'ять депутатів від Аграрної партії. Це орієнтовно тридцять відсотків українського парламенту. А чому ні? Ми сорок один відсоток економіки, шістнадцять і дев'ять мільйона населення людей проживає на території сільських і селищних рад. Ми сьогодні потужні економічно і соціально. І ми виконаємо перед собою це завдання.
От, власне, наприклад, пройшли парламентські вибори, ви завдання виконали, ваші депутати присутні у Верховній Раді. Подальша робота аграрної партії, головні вектори, головні напрямки роботи, які будуть. Тобто це буде така вузька спеціалізація саме на аграрний сектор, чи все ж таки більш розширена програма?
Ні в якому разі. <clears throat> Якщо брати останні місцеві вибори, у яких Аграрна партія вже повноцінно приймала участь, на яких ми зайняли в загальнонаціональному заліку третє-четверте місце, то із загального списку кандидатів в депутати майже в десять тисяч тільки тридцять відсотків були пов'язані з аграрним виробництвом, а сімдесят відсотків – це повне відображення структури нашого суспільства, нашого середовища. Тому що ми робимо на сьогоднішній день? Ми прекрасно розуміємо, що коли ми прийдемо в парламент, у нас часу на розкачку не буде. Тобто ми не можемо чекати рік чи два, поки ознайомимося з ситуацією і почнемо приймати якісь кроки. Тому зараз, як відображення комітетів сучасної Верховної Ради, ми формуємо при Аграрній партії Ради Аграрної партії.
Ось учора була сформована Рада етнокультури та свободи совісті, яка займається, власне, релігійними питаннями, питаннями національностей, які наповнюють нашу державу. Вона стала дев'ятою радою. Перша була медична рада, яку очолив наш земляк Віталій Іванович Цимбалюк, президент Академії медичних наук. На слідчому тижні буде Рада промисловості, яка буде наповнена всіми складовими промислового виробництва нашої держави. Завдання кожної ради – проаналізувати, що з нами відбулося у межах їхньої сфери професійної відповідальності за останні двадцять п'ять років, де ми є сьогодні і що нам потрібно зробити на наступних тридцять п'ять років, тобто сім скликань Верховної Ради. Таким чином ми складаємо загальну палітру, пазл побудови держави е, Україна, яка включає всі складові і суспільного життя, і економіки. Тому це є загальнонаціональним процесом, ні в якому разі не вузькогалузевої партії.
Ну, наразі час нашої програми вже, на жаль, вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, і дякую за дуже таку цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.